Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог та підготовку до свята Великодня. Завтра вже буду пекти пасочки, а сьогодні вирішила замаринувати. Купила вчора таку ленту бікона і хочу її замаринувати, щоб завтра запекти. А інше м'ясо буде мама запікати, вже вчора вона ввечері запікала його. Ось, а я вирішила ще бікончик зробити, тому зазвичай мама бікончик також маринує і запікає. Ну, мама взагалі завжди запікає м'ясо, ковбаску. Ось, а я тільки печу пасочки і фарбую крашанки. Крашанки також сьогодні ввечері буду фарбувати, із-за того, що вони, крашанки, мають ніч постояти в цьому натуральному фарбнику. Хочу спробувати цього разу пофарбувати, знаєте чим? Ото надивилася, а в Тіктоці, як фарбують в каркаде і в куркумі. Тому хочу спробувати цим пофарбувати. Не знаю, що вийде, але спробувати варто. Так, дістала цей бікончик, потім зараз почищу чесничок. Ну, ще буду, знаєте, думати, що це мені додати в цей маринад. Ось, так що залишайтеся зі мною, будемо разом з вами готуватися до свят. А вчора трошки зайнята була і ходила по справах, і коли поверталася додому, підходжу до під'їзду, щоб відчинити двері, і знаєте, з цих квартир стоять такі аромати, хтось пече паску, хтось щось таке м'ясне. І, ну, такі аромати дуже-дуже смачні. А у нас ці аромати будуть завтра. В минулому році я пекла пасочку у четвер, тому як освячували в суботу в день. А цього разу плануємо, ну, я вам казала, що в неділю, але треба ще піти і дізнатись, чи в цій церкві освячувати в цьому році також будуть о 5 годині ранку. Ну, подивимося, треба спочатку піти і дізнатися, щоб ми взагалі не лишилися без освяченої пасочки. Тому так, приступаємо, як кажуть, до праці. Зараз вам покажу мою малу втікачку.
Збирається вилізти, а я підперла вазончиками. Вчора її відпускала, вона тут повзала, на вікні повзала, скрізь повзала. На ніч посадила в хатинку. Хай сидить, бо вона лишає плями такі слизькі. Бікончик в мене вже давно печеться, вже годинку, тільки що перевірила, перевернула його. І ще дала йому, десь хвилин 5 попектися. А я зараз буду, як я вже казала, хочу, дивіться, відображення, хочу яйця пофарбувати, і мені треба, щоб вони ніч стояли в каркаде для більш яскравого кольору і куркумі. І потім ще змішаю каркаде з куркумою. І якщо в мене не вийде того, не вийде той ефект, якого я бажаю, то в мене ще буде можливість перефарбувати їх завтра вже таким звичайним барвником. Ще, до речі, встигла зробити корекцію вій. Сьогодні ще зранку пофарбувала брови сама і начебто <laughs> нормально. Нарешті цей сходи, але п'ятнишко ще трошки є таке червоне. І сьогодні на ніч ще закапаю око тими краплями, які мені назначила лікар. Ну, знаєте, трошки було втручання на мої ці повіки, тому на всякий випадок на ніч закапаю. І займаюсь яйцями. А хоча, знаєте, цілий день якийсь такий стан, що взагалі нічого не хочеться робити. Але що зробиш, треба, тому як на завтра в мене заплановані пасочки. Тому цілий день буду приділяти їм. І це відео в мене буде за 2 дні, бо думала сьогодні не знімати вам щось цікавеньке, але, чесно кажучи, не вийшло. Ну і такого нічого не було, що знімати. Тому буде в мене 2 дні в одному влозі. Так що так. Так, яйця помила, позмивала, знаєте, з них ці надписи, маркування, тому що це яйця магазинні, а паску буду випікати на домашніх яйцях. Розклала по 4 штуки в кастрюльки і зараз буду засипати фарбники. Так, я тут засипала просто каркаде, поставила вже варитись 4 яйця. Тут каркаде плюс куркума, як я вже казала. Ну і тут просто куркума. Зараз водичка закипить, поки стоїть на дев'ятці. Закипить, і я поставлю десь на четвірочку. Буду намагатись так, щоб яйця не полопали. Взагалі по 3 штучки хотіла варити яєць, так, ну, багато нам їх і не потрібно. Кожен буде ділитися своїми крашанками, мінятися будемо. Ну, Багато не треба. Раніше я взагалі красила там по, я не знаю скільки, по 20 штук, тому як з дітьми фарбувала ці крашенки, їм подобалось це, і в них був польот фантазій, тому фарбувала багато. А зараз так. Тут я вже дістала цей бікончик. Він не підгорів, це просто підгорів чесничок і лук я натирала на мілкій терці, щоб замаринувати його. Тако перевертала, дивіться, ще гарячий, поки остигає, відпочиває. Дивіться, водичка вже остила, вже не кипяток. Я вирішила по 2 яйця дістати, тому що, а ці залишити на ніч, щоб вони були більш насиченого кольору. Тут в мене стоять. Тобто по два лишила, по два дістала. Це в мене куркума з цим каркаде. Це в мене просто каркаде. Це куркума. Хай висихають. Завтра заберу в холодильник, бо вони ще тепленькі. Яйця вони ж зазвичай довго тримають температуру. І хочу, щоб трошки вони відрізнялись від по цьому, по відтінку. Такі цей, я кажу: Ніка, ти колись бачила драконячі яйця? Вона каже, ні. Кажу, ну то піди <laughs> подивись. Ну, побачимо, що вийде. Кожен рік якось експериментую. Минулого року фарбувала яйця, фарбувала рис харчовим цим фарбником. І потім тако, ну, якщо що, то можете подивитися в мене відео минулого року. І фарбувала, розфарбовувала серветку фломастерами, загортала, щось там з ними робила, вже не пам'ятаю. Такі в мене були яйця. Ось таких в мене ще не було. Так що цього року в мене ось такі яєчка. Може, завтра пофарбую ще пару яєць таким цим барвником спеціальним для яєць, але поки що не знаю. Тут ми з Юрою вже дегустуємо бікончик. Дуже смачний. Да, Юра? Юра <laughs> не може відірватися, я теж пару шматочків з'їла. Він вже остиг. Зараз завернемо в пергамент і покладемо в холодильник. Друзі, продовжуємо це відео. Вже новий день, і зараз з вами будемо робити пасочки, заводити опару, тісто.
Ось, і будемо випікати пасочки. Так що залишайтеся зі мною. Буду готувати по тому ж самому рецепту, по якому я готую вже не один рік. Він мені дуже подобається. <laughs> Тому, знаєте, буває так, наговориш, наговориш, а потім раз і щось пішло не так. Тому не забігаю наперед і давайте будемо щось робити. Так, опара в мене вже стоїть, масло в мене вже розтануло майже. Так, а я зараз буду змішувати, тут в мене 6 яєць, буду 4 яйця, 2 жовтки і з цукром. Буду все це збивати в блендері. Взяла таку кастрюльку, завжди в ній замішую тісто. Ось, і буду потім додавати вже всі інгредієнти. Яйця в мене такі ще прохолодні, але я думаю, виб'ю їх сюди, і в процесі змішування вони в мене трошки нагріються. Так що поїхали. Так, ці білки залишу для глазурі. Поставлю в холодильник, тому як білки мають бути охолодженими. Тут в мене яйця і цукор, і ще додам. В рецепті треба 2 чайні ложки сілі, але я додам десь чайну чи 1,5 чайні ложечки без гірки. І потім ванільний цукор, але я буду додавати ванілін. І все це буду взбивати в пишну піну. Ось так я взбила цукор, яйця і сіль. Зараз буду додавати спочатку 160 грамів вершкового масла і 800 грамів муки. А потім буду додавати вже опару.
Так, муку просіяла і зараз буду діставати опару. Я вже дивилась, вона в мене, дякувати Богу, гарнесенько підійшла. Зараз я вам покажу. Дивіться, яка краса. Аромати вже такі казкові на кухні. Саме те, що я полюбляю. І зараз все це буду змішувати, перемішувати, вимішувати. Як ми всі знаємо, що тісто на паску любе, коли його місять, ну, десь хвилин 5, то точно, не менше. Тому саме цим я зараз і буду займатися. Не пам'ятаю, чи розповідала вам на початку відео чи ні, що дріжджі я шукала <laughs> довго, весь район обійшла, тому що живих львівських дріжджів ніде не було. Ажіотаж. Вже всі такі хозяйки стали, що прям добре. Так, зараз це я гарненько перемішаю, вимішаю і покажу вам, що в мене з цього вийшло. Дивіться, яке тісто виходить живе. Таке гарненьке. Ще й жовтеньке за рахунок того, що тут домашні яйця. Стою, вимішую. Вже 4 хвилини його вимішую. Ще, напевно, десь хвилин 6 буду вимішувати. Ось, а потім поставлю тісто на 1,5 години підходити. Потім розкладу тісто у форми. І в формах воно в мене буде ще стояти годинку і буду ставити його пасочки ці випікати. Так, друзі, кульмінаційний момент. Достаємо тісто. Постояло воно в мене 1,5 години. Ой, яка краса! Зараз я вам покажу. Треба обережненько. Так. Зразу дістану форми, буду викладати тісто у форми. Паски я роблю без цукатів і без ізюму. У мене ніхто таке Не любить. Ну, тобто я таке їсти можу, а, наприклад, Нікуся не любить. Юра то любить, а мені так, щоб Нікуся <laughs> їла, а ми все їмо. Купила ось такі 4 однакові форми, бо я купувала різної форми раніше, але, знаєте, наприклад, якщо маленька пасочка, то вона швидше печеться, чим така. Тому будуть однакові. Так, дістану олійку. Ну і нарешті ж вам зараз покажу це тістечко. Oh my God. Боже, яке воно ароматне. Дивіться. Піднялось. Завжди цілую тісто. Обожнюю ці моменти, ці аромати. Ось, зараз трошки помну тісто, поділю на 4 однакові частини. Ну, так, щоб, ну, подивимось зараз. Щоб 1/3 форми займала тісто. Значить, так, треба його обм'яти. Тісто по формах розклала і поставлю, напевно, в духовку, тому якось це все. Хоча, може, і влізе мені в мікрохвильовку, але я вже зразу в духовочку поставлю, хай там підходить годинку. Там також протягів немає. Знаєте, що я ще надумала робити? Поставила ще 4 яйця варити, тому як ну, мені дуже темні ці яйця, які ось ці зробила. У мене вони вийшли в якомусь готичному стилі. Вони мені подобаються, але мені ще хочеться якихось яскравих фарб. Ось, і все одно підемо в гості, візьмемо свої крашанки, а на наступному тижні йти на проводи, на цвинтар до рідних, так що так, буде куди їх <laughs> діти ці яйця, і можна ще буде якийсь салат з яєць зробити. Ну, наприклад, з редисом. Да? От заколола я собі волосся, і воно в мене не тримається. Такою заколочкою, знаєте, чому воно не тримається? У всіх тримається, у мене не тримається. Спочатку, напевно, треба якоюсь резинкою, да? Для волосся, такою маленькою, тоненькою. Бо не хочу заплітати зараз коси, тому як думаю, може я ще сьогодні буду йти на вулицю, і щоб вони в мене не заламувались. А ще я поставила варити язичок. Не булькайте, бо зараз полопаєтесь мені. Понятно? Ось, поставила язичок варити і випила каву трошечки, щоб трошки так збодритись. І треба пропилисосити, помити підлогу. Знаєте, я згадала, зазвичай, коли була бабуся моя жива, я була маленька, Деякий час ми жили разом з бабусею, і кожен раз на Пасху вона завжди пекла паски. Форма в неї була такі кастрюлі, я не пам'ятаю, алюмінієві чи які, ну, тобто вона якісь такі формочки ці підбирала. Вона пекла пасочки, крашанки робила, ми їй допомагали, напевно, цього я точно не пам'ятаю. Ось, і потім десь о 12, вже після того, як в неї вона паски напече, чи може якась там ще партія стоїть в духовці, печеться. Бабуся мила підлогу, ну, прибирала в хаті, пам'ятаю, що точно мила підлогу, ми лягали спати, ось, і вона йшла освячувати паски. Не пам'ятаю, ну, напевно, ходили разом. Я пам'ятаю тільки те, що ми завжди просили, щоб вона нас розбудила. Ми – це я і мій дядя, мамин самий молодший брат. Він взагалі старше мене на 3 роки. Він пізня дитина, моя бабуся народила його в 38 років. Ну, пізня на той час, зараз це нормально. Ну, так жінки народжують. Я вважаю, що це також нормально. Ось, і ми з цим дядею, пам'ятаю, що просили, щоб бабуся нас обов'язково розбудила, щоб ми з нею пішли освячувати паски. Ну, ось якось мені щось так сьогодні всплинуло це в моїй пам'яті. Так, ну а я далі пішла займатися. Треба вже, до речі, зараз подивимось з вами, як піднялось тісто у формах. Ох, ви ж мої хороші, такі мої гарнесенькі, такі солодесенькі. Зараз я вже буду... Написано було, скільки там? А, ну годину, так вони в мене і стояли тут. Гарненько. Так, закриваю і виставляю духовочку на 180 градусів. І буду випікати 35 по рецепту 40 хвилин. Ну, буду ще спостерігати, як вони будуть виглядати. Ну, з Богом! Так, пасочки я вже дістала з духовочки. Ось яка краса. Бачите? Ось ця найвища. Можливо, я сюди більше тіста поклала. Ну, так воно і є, в принципі. Зараз поки що ці штучки не знімаю, вони остигнуть і потім я знімлю. Тут в мене вариться два язичка в спеціях. Потім ще ось такі крашанки зробили. 4 штучки, ну, щоб трошки розбавити ось цю нашу компанію. Але вони також дуже гарні, дивіться, які прикольні.
Як якісь такі космічні, правда? О, дивіться, ось це мені дуже подобається. Класно. Супер! Так, і знаєте, про що я забула? Я забула про творожну бабку. Така, знаєте, ходжу, щось роблю, вже пропилисосила, думаю, так, треба ще зробити оці додаткові крашанки. І щось, думаю, язик поставила. Думаю, що ж, щось я забула, точно. І потім згадую, кажу, Ніка, ми забули з тобою творожну бабку зробити. Робимо творожну бабку, ну і будемо прикрашати. Трошки пасочки остигнуть і будемо їх прикрашати. Ну, а потім буду готувати вечерю. До речі, вчора ми так гарно повечеряли, а ми з Юрою гуляли, а тут біля нас поруч відкрили, ну, типу пікарня, таке, називається «Горох». І ми позавчора я там брала собі на спробу цей пиріжок смажений з капустою. Такий смачний був. А Нікусі взяла біляш, їй також дуже сподобався. А вчора Юра каже, щось я теж хочу пиріжка, але з горохом, і саме смаженого. То ми з ним пішли, взяли собі пиріжки з горохом, а Нікуся собі замовила цей Макдональдс, то тому я вчора нічого і не готувала, ніяку вечерю. Ми так собі з Юрою на вулиці перекусили, Нікуся додому замовила. Ну, а на сьогодні вже треба готувати. Ну, на вечерю в мене буде гречка і смажена печіночка. Давно вже не їли печінку. Так, ну що, ми вже впорались. Яйця пофарбували. Ще, бачите, дофарбувала. Ось, ось. А де четверте? Раз, два, три, чотири. Всі на місці. <laughs> Оці такі темні, темні. Ось, а ось наші пасочки. Цього року ми так прикрашали. Єдине, що взяла якусь глазурь, і вона дуже тече. Поки вона не підсохне, на ній нічого не тримається. Особливо, якщо декор важкий. Яйця з'їжджали, потім лохина трошки з'їжджала і зайчик, тому я там підперла збоку лохиною цього зайця. Рафаелки в нас з'їжджали, ну а горішки не з'їжджали. Тут у нас кешю і фісташки. Тут також ми додали кешю, трошки не вистачило цієї помазки на пасочку, і це вже ми залишили її, вона в нас була сама основна, тому як хотіли, бачите, пофарбували її в голубий колір. І дуже багато, ну, якби сюди побільше нанесли цієї глазурі, а тут у нас трошки менше. Але нічого, мені і так подобається. Ну, а зараз я буду діставати творожну бабку.
Так, друзі, ну я вже всім впоралася. Пасочки напекла, крашанки зробила, творожну бабку зробила, язик зварила, бікончик запекла, вже всім прикрасили. Ми молодець з Нікусею. Нікуся мені допомагала, прикрашала. Саме цього року ми вирішили зробити трошки інакше. Так, звісно, можна було б якось краще це зробити, але нам дуже подобається і результат нам подобається. Ось, і хочу завершувати це відео. Мені прям хочеться сьогодні його викласти на канал. Якщо у вас буде можливість, бажання його подивитися, то, як кажуть, welcome. Ось, і перш за все, хочу вас привітати з цим таким світлим святом. І хочу побажати, перш за все, це міцного здоров'я і, звісно ж, миру. Хочу, щоб нарешті вже стало спокійно, як і ви всі цього хочете. Ось, і будемо молити Бога за те, щоб війна ця вже скоріше закінчилася. Ось, і, ну, і, звісно, подякувати всім тим нашим захисникам, які зараз на фронті, які захищають нас, які обороняють нас і дають нам змогу хоч якось, скажімо так, святкувати і відчувати це свято, хоча воно, звісно ж, не так відчувається, як ніж коли не було війни, але що маємо, то маємо. Ми в цьому не винні. І на мільйон відсотків знаю, що ворог наш відповість по заслузі. І скоріше б це сталося. Не знаю, чи можна казати в такий світлий день, але кожен з нас так думає. Я в цьому впевнена. Ось, так що всіх зі святом вас люблю, обіймаю вас. Всім до скорих зустрічей.